Сьогодні і промислові споживачі, і населення отримують електроенергію без обмежень. Застосування лімітів не прогнозується. Про це повідомила компанія «Укренерго». Усунути дефіцит в енергосистемі вдалося завдяки довгостроковому виходу із планового ремонту енергоблоку на одній із українських атомних станцій.
Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO», долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Сергію, отже, свіжа діагностика від вас. Хочемо почути, який стан енергосистеми на сьогодні. Чи правда, що він поліпшується?
Ну, дивіться, я би не використовував там поліпшення, погіршення, тому що ми всі залежимо від обстрілів, і з останнього обстрілу у нас радикальна ситуація там за декілька тижнів не змінилася. Чому ми з електроенергією, ви правильно зазначили, що вийшов один блок з ремонту з профілактичного, у нас генерації з'явилось більше генерації, плюс імпорт, і зараз у нас споживання, ну, те, яке є для травня, тому нам вистачає електроенергії для всіх, як для населення, так і для промислових споживачів. Тут треба розуміти, що завжди літо – це сезон, коли ремонтуються всі генерації. Атомна, гідро, ТЕЦ і таке інше. В нашому випадку під час війни ще додається відновлювані програми, які там ідуть після обстрілів і таке інше, вони припадають на літо. Тому, на мій погляд, літо буде таке, ну, досить, ну, так, ну, непрогнозоване з точки зору, там, на одному тижні може бути, на одному тижні не може. Буде все залежати від генерації. Треба ще розуміти, що в липні, коли, ну, очікується, що в липні, коли буде досить жарко, ну, досить спекотно, то ще збільшиться споживання. Тому я порієнтував всіх на те, що нам доведеться жити влітку і на початку осені з деякими обмеженнями. Бо буде гарна новина, і зараз вона гарна, коли ці обмеження генераційні і вони плановані. Тобто Укренерго всіх попереджає там за день, що на завтра буде отака ситуація.
А які нас чекають перспективи на літо? Чи правда, що кондиціонери побутові, якщо ми говоримо про саме побутові кондиціонери, значно можуть зростити обсяги споживання? Чи йдеться, коли ми чуємо саме кондиціонери, чи йдеться про промислові об'єкти, можливо?
Давайте так, тут не треба розділяти побутових споживачів і промислові, ну, в цілому бізнес. Чому? Тому що частина побутових споживачів використовує кондиціонери, частина не використовує по різних причинах. Да? То теж ми можемо сказати і про бізнес. Є бізнеси, які залежать від температурних режимів. Наприклад, ну, давайте візьмемо весь food retail, да, тобто там неможливо без кондиціювання, там торговельні центри і такі інші, там якісь промислові. Тобто, коли у нас зростає температура, то, звісно, всі починають включати кондиціонери і через це зростає споживання. Якщо казати в відсотках, то там по статистиці воно може зрости до 30% від квітня і початку травня, які зазвичай є найнижчими місяцями по споживанню впродовж всього року. Тобто влітку у нас той перший пік від спеки, тому він точно буде. І чому я кажу про відключення, ну, про планові відключення, я маю надію, що у нас будуть виходити, заходити блоки, щось відремонтувати, щось ремонтувати, щось там виходити, але споживання буде рости. Тому, скоріш за все, ми будемо з відключеннями проживати це літо.
Економія допоможе, коротко, так чи ні?
Так, звісно, так, бо будь-яка економія – це...
Так, все. Тоді тут рецепт простий. Потрібно просто вимкнути на лічильнику той тумблер, який відповідає саме за кондиціонер, і пережити літо так, допомогти енергосистемі таким чином. Дякуємо, пане Сергію, що долучилися з поясненнями. Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, був з нами на зв'язку.